На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми розпочинаємо авторський цикл радіолекцій «Україна і Литва поруч крізь віки» кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артема Петрика. Історія наших народів – це не лише хронологія подій, а й живий подих часу, що єднає долі, культури і прагнення. Україна і Литва століттями йшли поруч. То перетиналися у політичних союзах, то розходилися у бурях історії, але знову знаходили точки дотику – у мові, традиціях, боротьбі за свободу. Цикл радіолекцій «Україна і Литва поруч крізь віки» – це подорож у минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення. Слово автору.
Доброго дня, шановні слухачі Литовського радіо. Мене звати Артем Петрик, я являюсь кандидатом історичних наук, старшим науковим співробітником Інституту історії і археології Балтійського регіону Клайпедського університету. Я запрошую вас від сьогодні долучитися до нашого циклу лекцій, а мені більше подобається слово розмов, дружніх розмов про минуле України, минуле Литви. Хронологічно ми з вами охопимо період від доби раннього середньовіччя і навіть раніше до кінця двадцятого століття, тобто до моменту відродження української і литовської держав на руїнах радянської тоталітарної імперії. Сьогоднішня наша розмова, розмова перша, буде присвячена Балтії, споконвічній і містичній. Дорогі друзі, ми з вами часто чуємо термін Балтія, який охоплює політично регіон трьох держав – Естонії, Латвії та Литви. Ми знаємо, що і росіяни використовують донині старий конструкт Прибалтика. Давайте розберемося з вами по порядку, яка ж природа обох цих термінів і як говорити коректно. І з вашого дозволу, дорогі друзі, почнемо з кінця. Видатний відомий литовський дослідник Павло Лаврінець зазначав, що термін країни Прибалтики або Прибалтика є складовою старого імперського погляду Москви, а до того часу Петербурга на околиці, що не мають політичної суб'єктності. Початково під Прибалтикою розуміли території приблизно сучасних Латвії та Естонії, що називали колись Остзейськими, за німецьким позначенням Балтійського моря, Остзейськими землями.
Ці землі увійшли до складу Росії у вісімнадцятому столітті за результатами Північної війни тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого року. Литва, при тому, до них не відносилася, адже століттями належала до іншого історично-культурного простору. Ви задасте питання, якого? Звісно, власного, до історично-культурного простору Великого князівства Литовського. І Литва була приєднана до Росії тільки за поділами Речі Посполитої. Нагадаємо, що таких поділів було три. Перший відбувся в тисяча сімсот сімдесят другому, другий в тисяча сімсот дев'яносто третьому році і третій в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. І лише тоді, після третього поділу Речі Посполитої обох націй, або, якщо хочете, обох народів, Королівство Польського і Великого князівства Литовського, припиняється не тільки історія цього двоєдиного державного проєкту Речі Посполитої, але і державна історія, більш ніж півтисячолітня державна історія Великого князівства Литовського. І вже у дев'ятнадцятому столітті землі ці литовські після попадання під владу Російської імперії разом з латиськими і естонськими землями почали включати до таких от імперських конструктів, як Прибалтійський край або Прибалтійські губернії. У період же міжвоєнної незалежності трьох балтійських держав, яка наступила в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і тривала до тисяча дев'ятсот сорокового року, а про цей період ми з вами будемо говорити детально і окремо, доба ця надзвичайно важлива в історії Естонії, Латвії і Литви, і, власне, вона знакова, прямо таки скажемо, і для держав, і для народів Балтії. Так от, після відновлення незалежності трьох балтійських держав, в силу географічного розташування та спільного минулого відбулася така от еволюція усвідомлення певної близькості між собою трьох народів Балтії і, значить, належності до Балтії, тобто як єдиного регіону, одного регіону. А зі встановленням радянського режиму і з початком повторної окупації Москвою, на той момент вже радянською Москвою, Естонії, Латвії та Литви, яка мала місце в тисяча дев'ятсот сороковому році, окупація маю на увазі, от тоді починає повертатися старе імперське найменування Прибалтика, яке сучасними жителями країн регіону нерідко сприймається, ну, як свого роду символ колоніального минулого іноземної окупації. І ось лише після відновлення незалежності Литви та її сусідок Естонії та Латвії в тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках цей термін Прибалтика поступово, але впевнено починає заміняти більш коректний термін Балтія. Або відомий, більш відомий, можливо, нам варіант українцям як Балтійські держави. А Прибалтика ж вперто продовжує використовуватися, так би мовити, Новомосковським царством. Ну, тобто Російською Федерацією.
Як свого роду характерна ознака специфічної оберненості сучасної Росії до її імперського минулого та шовіністичного погляду на навколишні народи з ментальним несприйняттям їхнього права, тобто навколишніх народів, на самостійність. Якщо ж говорити про географічні межі Балтії, що ж це за території, не тільки в плані розташування, але й, можливо, регіональних особливостей, і чи можна виділити історичні регіони країн Балтії? Звісно ж, можна. І ми цим зараз з вами займемось. Але тут треба зробити таку ремарку, тема надзвичайно об'ємна. І тут треба проводити декілька лекцій з цього питання. Але ми спробуємо, не обтяжуючи ваш, шановних наших слухачів, коротко зробити екскурс, як казав колись поет, полями Золотої Балтії, що я їм серце своє віддаю. Так ось, землі ці омиваються на заході Балтійським морем, білим, якщо перекладати дослівно з балтських мов. Фінська затока відділяє найпівнічнішу країну регіону Естонію від Фінляндії. Численні естонські острови Моонзундського архіпелагу розміщені поблизу західного узбережжя. Естонія, як і інші країни регіону, здебільшого рівнинна, а крім погребистої південної частини, вона вкрита густими лісами, болотами, багата на озера. Південніше лежать землі Латвії, південніше Естонії. Це справжнє володіння хвойних лісів, багаті озерами, долини історичних областей Латвії – Відземе, Курземе, Латгале. Нею несе до Балтійського моря свої води великий латвійський Ніл, мати Даугава, сакральна ріка для латишів, на берегах якої народився і зріс цей балтський народ. На заході країни Ризька рівнина і одноіменне місто Рига, Балтійський Рим. Особливо неповторне і в різні часи це місто то символ іноземного панування, що вселяє страх, то уособлення надії, незламний монумент свободи латвійського народу. Ірбенський пролив, який поєднує Ризьку затоку з Балтійським морем, сьогодні є і природним водним кордоном між Латвією та Естонією. На південь від Земгальських низин починається володіння нашої любої, нашої улюбленої Литви. Тут, в оточенні озер, тиші могутніх лісів і замріяних рік, сформувалася найпотужніша регіональна сила доби середньовіччя. Нині Литва – це мирна європейська країна, багата на шарм північної готики. Тим не менш, вона являється прямим спадкоємцем Великого князівства Литовського, унікального державного проекту, колись створено пасіонарністю вкрай войовничих східних балтських племен, об'єднаних перед загрозою завоювання орденами хрестоносців. Як і інші колишні супердержави півночі, ну, наприклад, Шведське і Данське королівство, сучасна Литва респектабельна і принципово демократична. Це вірний і випробуваний союзник і друг, який підтримує Україну в її жорстокій визвольній боротьбі проти московського агресора ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, тіні минулого, литовського минулого, минулого Великої Литви, пам'ять про колишнє звершення литовських монархів і нині мають величезне значення для самоідентифікації литовської нації.
Земля Литви здебільшого рівнинна. На заході Балтійське море умиває узбережжя Приморської низини, вздовж моря розтягнувся історичний Клайпедський край, частина області, історичної області Пруська Литва. Трохи на схід від Литовського помор'я низини перетікають у Жемайтійську височину, піком якої є гора Медвегаліс. Це є простори Жемайтії, або, говорячи мовою латинських манускриптів, Самогітії. Особливий край із специфічною ментальністю, що навіть у роки розквіту Великої Литви, Великого князівства Литовського, мав особливий автономний статус у державі литовських монархів. Вищі течії ріки Нямунаса відкриваються Аукштайтія, ну, висока земля, регіон, який є одним з найбільших етнокультурних районів Литви. Вона охоплює Аукштайтія опівніч, північний схід та центральну частину території країни, Дейнава або Дзукія, співочий край, так часто називають ще один історичний регіон у середній течії Нямунаса. І от за ним, то за Німаном рікою, розташувалася і Сувалкія, найменша серед земель литовських. Більш відома як Судува. Вона має давню історію, будучи колись володінням ятвягів, одного із зниклих нині балтських племен. І от, як ви помітили, шановні друзі, я згадав тут про балтські племена і хотілося б деталізувати, хто ж вони, ці давні балти? Відповідь проста. Це пращури сучасних литовців-литвишів, єдиних, на жаль, з колись великої балтської сім'ї, що і нині живуть, і єдиних, хто збудував власні держави. Ви знаєте, за моїми спостереженнями особистими, на побутовому рівні в Україні нашій сучасній існував і продовжує жити от стереотип про спорідненість не двох, а усіх трьох народів регіону, часто відносячи до балтської групи також естонців, що не є вірним. Естонці належать до балтійських фіно-угрів, споріднених, скажімо, з фінами, але і рівновіддаленими і від литовців, і від латишів. У першому столітті нашої ери римський історик Тацит згадував про північні племена аестів, що займалися видобутком бурштину. От і пізніше цей етнонім ести або аести закріпився за предками естонців. Однак, по-перше, Тацит, говорячи про аестів, мав на увазі сусідні ось цим фіно-уграм західно-балтські племена. По-друге, довгий час до дев'ятнадцятого століття корінний народ сучасної Естонії використовував іншу самоназву. Якщо її там дослівно перекладати, то вона перекладалася як народ своєї або народ власної землі. І от лише за доби національного відродження цю назву, самоназву змінив знайомий нам етнонім естонці. Однак і термін «балти», треба сказати, також досить пізній, він виникає у дев'ятнадцятому столітті лише. Його поява пов'язана з розвитком порівняльно-історичного мовознавства.
Тож до цього не існувало і терміну балтські мови, такий знайомий термін і нам сучасним. А литовську та латиську мови іменували окремо і в той же час як складову литовсько-летської або латисько-литовської мовної групи. І от для уникнення непорозумінь та незручностей при дослідженні німецький вчений Георг Генріх Фердінанд Несельман у тисяча вісімсот сорок п'ятому році запропонував використовувати етнонім балти, що нині і є загально прийнятим і знайомим кожному з нас. У давнину ареал розселення балтів був дуже великим і включав не тільки території сучасної, ну скажімо, Литви і Латвії, але і землі, наприклад, Подніпров'я. З часом цей ареал зменшувався під впливом зовнішнього фактору, тиску інших племен. На момент початку північних хрестових походів, а це мова про кінець дванадцятого століття, про це ми будемо говорити окремо, мається на увазі і про самий, власне, великий хрестовий похід, точніше, було декілька північних хрестових походів у землі Балтів, і про те, що, скажімо так, стало наслідком цих походів, власне, про утворення Литовської держави і, і так далі, тому подібне, буду говорити з вами і вже під час наступної нашої розмови. Так от, завоювання тоді відбувалося під гаслами християнізації, на той момент язичницьких племен, естів та балтів, силами європейського і здебільшого німецького рицарства, ну, тих самих хрестоносців. Так от, перед приходом хрестоносців, перед початком північних хрестових походів, конфігурація балтських племен була, ну, приблизно наступною. От летські племена, тобто прабатьки латиського народу, вони були представлені в першу чергу земгалами, селами, латгалами або по-іншому їх називали латиголами. Західні балти – курші або курони, корсь, чи як їх називали у скандинавських сагах корі або хорі. Південніше курсів жила інша західно-балтська племінна спільнота, представники якої називалися сусідними народами, брутенами, прусами, або в латинському варіанті борусами. І от завдяки німецьким джерелам тринадцятого століття до цієї пруської спільноти довгий час відносили також скальвів і судов'ян, більш е, так от відомих або широко відомих як ятвінги, йовінги, або згідно наших руських літописів як ятвяги. Прийнято виділяти три основні племінні ідентичності, з яких сформувався литовський народ – жемайтів, аукштайтів і, власне, Литва. Колискою формування цієї східно-балтської гілки стали землі між середньою течією Няманоса, ріками Неріс та Меркіс. Однак щодо племінного розмежування протолитовських племен, існує також думка, що було дві, а не три племінні спільноти. Ну, західна, то жемайтійська та литовська, яка проживала, власне, у центральних та східних частинах краю. Треба зазначити, що у етногенезі литовського народу брали участь і інші балтські племена, зокрема і згадані мною курші. Але останні мали безпосередню дотичність також і до етногенезу латишів. Як і, до речі, такий от балтійсько-фінський етнос, як ліви. Українцям вони більш відомі завдяки повісті минулих літ під назвою Либ. А самі себе вони називали Лів-ліст. Як ви бачите, дорогі друзі, тут нам зустрічається просто таки величезна палітра племен на відносно невеликій території. Але зустрічне питання тоді.
Наразі чому суб'єктами історії лишилось лише два балтські народи, як я от вам говорив перед цим? Яка ж доля усіх інших балтів? Якщо говорити прямо, доля трагічна. У результаті вже згаданого хрестоносного завоювання, що тривало декілька етапів, більшість балтських племен були винищені чи асимільовані. Така в тому числі доля спіткала і лівів, і прусів, і ятвягів. Фактично єдиними, хто зберіг самостійність, були литовські племена. Загроза завоювання консолідувала литовців, прискорила процеси складання державності. Об'єднані та мобілізовані литовські сили дали рішучий бій загарбникам і стали найпотужнішою мілітарною силою регіону, ну, з часу. Апогеєм литовського державотворення доби середньовіччя, як вже було сказано неодноразово мною, і буде сказано ще більше в подальшому, якраз от апогеєм литовського державотворення було, звісно що, Велике князівство Литовське. Держава, що стала своєрідним феноменом доби. Втім, ми, підкреслюю, будемо говорити багато і довго про неї вже на наших наступних зустрічах. Занадто це широка тема, дорогі друзі. Єдине, що наразі додам, литовці єдині з балтів, хто дійшов до такого рівня військово-політичної та суспільної організації. Адже ані, скажімо, курші, ані пруси держави не створили. Щодо литишів, то тут слід сказати, що їхня державність склалася вже у новітню добу на руїнах імперії після завершення Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Ну, тоді ж, мається на увазі, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вперше свою державу побудували естонці і відновили, підкреслюю, відновили свою державність литовці. Адже держава литовська була відновлена, підкреслюю, а не створена з нуля, саме відновлена після ста двадцяти трьох років бездержавності від моменту загибелі, так скажімо, Великого князівства Литовського, як складової Речі Посполитої. Тобто державність литовська сто двадцять три роки, ну, так скажімо, перебувала у літаргії, щоб відновитися у формі Литовської держави новітньої, яка за два роки, підкреслюю, не одразу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, а за два роки, тобто в тисяча дев'ятсот двадцятому році офіційно стала Литовською республікою. І якраз от ми пам'ятаємо з вами добре, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках відновлення незалежності переживала Україна, да, у формі Української Народної Республіки. Ну, ми знаємо, що період визвольних змагань українського народу, доба Української революції, також окрема наша тема, як і період визвольних змагань в Литві в той же самий момент. Так от, Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років дала нам, ну, декілька, скажімо так, форм української державності. Це і Українська Народна Республіка, і утворена в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Українська держава на західноукраїнських землях, Західноукраїнська Народна Республіка пізніше, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, об'єднані в Соборну Українську державу. Ну і, власне, Українська Народна Республіка, вона переживала своє відродження навіть от такий от короткий період доби визвольних змагань, тому що Україна деякий час була і гетьманатом. Да? Ми пам'ятаємо, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Відбувалася спроба реставрації такої національної форми монархії на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Україна і Литва. Поруч крізь віки. Авторський цикл радіолекцій кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артема Петрика.
Так ось, повертаючись до наших балтів, що ми можемо сказати про їх внутрішній, скажімо так, світ, якщо бути точним, містичний світ балтів? Адже ми знаємо, що довгий час балти, ну, продовжували лишатися язичниками, і до кінця чотирнадцятого століття Литва залишалася в Європі останньою язичницькою державою Європи, і перший володар єдиної литовської держави тринадцятого століття, він же перший король Міндовгас Перший, охрестився. Так? І коронувався, і з просуванням Литви на землі Русі християнство чим далі проникало в середовище литовських еліт. Однак, справді, цілеспрямована християнізаційна політика, ну такого саме католицького спрямування, вона належить до більш пізньої доби часів великого князя Ягайла, також відомо як Владислава Другого Ягайла, засновника польської королівської династії Ягайловича або Ягеллонів, і великого князя Литовського, да, який у тисяча триста вісімдесят п'ятому році уклав Кревську унію з Польщею, і від цього моменту можна починати процес, такий довгий, тривалий процес такого об'єднання поступового Польщі і Литви в єдиний такий державний союз. І якраз от після Кревської унії починаються активні християнізаційні процеси в Литві, в Литовській державі. Вони не завершилися, ясно, що за Ягайла чи за часів його двоюрідного брата Вітовта, Вітовта Великого, але й продовжилося за їх наступників на Великокнязівському престолі. Так от, щодо інших балтських етносів, на жаль, як і згадувалося, хрест приходив до них разом з чужоземним мечем, і навіть по завершенню хрестоносного завоювання підкорені вчорашні язичники не раз піднімали повстання, щоправда, без успіху. Так от, містичний світ балтів, що це таке? Ви, мабуть, хочете мені задати питання, можна якось поетично почати? Я відповідаю, звичайно, поетично і коротко. Містичний світ балтів – це безкрайнє море. Ну, спробуємо дозволити такі собі узагальнення. Можна виділити декілька рівнів його основних персонажів. От усі вищі боги підкорювалися, а от його називали по-різному. То Дєвосу, ну тобто творцю, який знаходився на небі і вважався батьком всього сущого. Пруси називали верховне божество Окопірмс або найперший. Летські племена, предки литвишів, використовували терміни, які можна перекласти як батько доль, старий батько.
По статусу за ним слідував там Перкунас, Перконс, Перкунс, називали його по-різному різні племена балтські. По аналогії зі слов'янським Перуном, Перкунас постає войовничим божеством грому, блискавки, він же покровитель воїнів. Ось Перкунас мав родину. Дружина, богиня світанка Аустра або Уштра. Там за однією версією через невірність була скинута на землю. Там стала покровителькою дітонародження, пізніше повелителькою жахів навіть. Чи за іншою версією, вона і є богиня землі Жеміна. А сонце завдячувало своїм виникненням помічнику Перкунаса, міфічному ковалю Кальвісу, який власноруч його і виковав. Були і інші боги, серед них, наприклад, бог морів, юний та життєрадісний бог річок, були божества там весни, багатства землі, божество медицини, знахарства, божество там, багатства достатку, був і темний правитель підземного царства у прусів Бардойц, він же Патлс, ну там з часом додадуть ще й божество сонячного світла, божество кораблів. І вище от названі боги, от останні декілька, які я назвав, вони якраз, от, повторюсь, належали до пантеону прусів, у якому були відсутні, що цікаво, жіночі образи. Чого не скажеш про летські, тобто латиські або литовські язичницькі пантеони. Тут поклонялися і жіночим божествам, серед них особливо поважними були так звані матері землі, владичиці лісів і, звісно, богині долі та щастя, ну, на ім'я Лайма, яке часто виступало у союзі з двома іншими божествами – Віщункою Картою та Деклою, покровителькою новонароджених малюків. Численними були божества другого плану, такі от, як, наприклад, Рагутіс, близькі до свого грецького співбрата Діоніса. От він являвся божеством пиво та медоваріння, покровителем пивоварів. Втім, є припущення щодо навіть тріумвірату пивних божеств, де окрім Рагутіса діла його, скажімо, дружина, богиня Рагутєня, і окремий бог процесу бродіння і хмільного напою, навіть такий був. Ну, були окремі божества коней, конярства, божества, які відповідали за зернові культури, дощі і так далі. От чимало в уявленні балтів існувало духовних сутностей, допоміжних у богів. Типу таких, як там захисники полів, дух вітру, там, чи летючий змій Айтварас, дух житла, дух жита, дух хліба і так далі, і так далі. Ще нижче в містичній ієрархії перебували наближені до людського світу, там, гноми, відьми, рагани, велетні і так далі. Окремо слід виділити так званих матерів і батьків лісів, полів, природних стихій. Ну, як у латишів Угунсматі, тобто матір вогню, от так називали полум'я латиші. А литовські племена і Габія називали, паніки пруси називали. По суті, одного того ж самого персонажа. А вважалося, що вогонь має очищену силу, є символом щастя, йому молилися на рівні з сонцем. Великі герої, які загинули в битвах, ставали духами, які скакали по небу і на чарівних крилатих конях продовжували жити у вічності.
Супутником Перкунаса або Перконса був його улюбленець, вогняний кінь на прізвисько Блискавичний. Оці чарівні коні, розумні, хитрі, навіть коні-чародії – це часті супутники інших героїв балтських міфів і сказань. Балти вірили в вічний зв'язку між душами померлих і світом живих. Останній подих людини міг стати початком реінкарнації, тобто переселення свого роду душі або живої сили, так званої, у природні об'єкти. Це могли бути дерева, квіти, також тварини і птахи. Душа могла відразу, у момент смерті, скажімо так, вистрибнути з людини, прийнявши форму метелика або бджоли. Чи у випадку, коли помирала молода дівчина, там, до білої лілії перестрибнути, так би мовити. Існувало уявлення, що душі чоловіків, сильних воїнів, переселялися у великі дерева, дуби, сосни. Чоловічого роду вважалися ще й берези, ясені. Жіночі душі могли продовжувати жити у липах, ялинах. В цьому є одна з основних причин сакрального, безумовно, ставлення до конкретних типів дерев та лісу взагалі у балтів. Існувала традиція при народженні дитини висаджувати, наприклад, на її честь дерево. І страшно було зрубати його, адже це могло спричинити смерть того, кому воно присвячено. От такі вірування зберігалися. Серед птахів і звірів, до яких могли переселятися душі чоловіків, були соколи, ворони, вовки, ведмеді, коні і навіть собаки. Жіночі ж душі, так би мовити, обирали нове пристановище у лелеках і зозулях. І тут, власне, у вас, знову-таки, природньо може виникнути питання, шановні радіослухачі. А чи можна якось порівняти все це мною сказане про міфічний світ Балтів з міфологією стародавніх слов'ян? Чи багато у нас спільного, мається на увазі, у слов'ян і балтських племен? Ну, безумовно, в міфології стародавніх слов'ян зустрічається багато божеств, схожих за функціями і характерними рисами до персоналів балтського пантеону. А от, наприклад, такі як Перун, бог грому та блискавки у слов'ян, як, ну, на кшталт Перунаса або Перкунаса у балтів. Бог грому і блискавки, повторюсь. Дажбог – бог сонця. Мокош – богиня плодючості. Ми зараз говоримо про слов'янських богів, наголошую. Стрибог – бог вітру і багато інших. Як і у балтів, у слов'ян кожне явище природи, кожен обряд мав свою власну сутність, своє божество, яке було відповідальним за його здійснення. Особливе місце в давньослов'янській міфології так само займали духи природи, яких слов'яни вбачали у річках, лісах, горах і інших природних утвореннях. Ці об'єкти наділялися власними характерами. Давні слов'яни вірили так само, як і балти, в їхню пряму комунікацію з людьми. Я маю на увазі, вірили в комунікацію з людьми річок, лісів, гор і інших природних утворень. Втім, усе це обожнення природи та сакралізація її явищ типово не тільки для слов'ян і балтів, але й для інших європейських народів, так насправді і для решти спільнот на відповідному етапі розвитку їхньої релігійної свідомості. У світі давніх слов'ян також, як і у балтів, зустрічаються міфи про героїв, богатирів, які визначалися сміливістю та силою, здатністю встояти перед надзвичайним випробуванням і навіть перемогти злі сили своєю власною рукою. Для давніх слов'ян вірування в магічну силу і спілкування з духами природи аналогічно, як і у балтів, являлося невід'ємною частиною щоденного життя і складової культури, так би мовити. Очевидно, що вміння розібратися у цьому такому міфологічному світогляді балтів та слов'ян допомагає нам краще розуміти історію, традиції, спосіб мислення. Але наведені вище – це важливі, але лише складові сегменти оцієї комплексної відповіді на питання, чому ж в українського і литовського народів так багато спільного. На решту питань, друзі, ми, я вірю, з вами відповімо вже під час наступної зустрічі, під час нашої наступної лекції, коли ми з вами предметно, я сподіваюся, проговоримо вже про такий надзвичайно важливий момент, як державотворення на теренах сучасної України і у Литві в добу середньовіччя. Дякую за увагу і вже сумую без вас, мої дорогі радіослухачі. До зустрічі!
У передачі «Українська хвиля» прозвучала перша радіолекція із циклу «Україна і Литва: поруч крізь віки» кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артема Петрика. До ефіру передачу підготували журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що українську хвилю можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.